Молитва до Святої Живоначальної Тройці. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, підкріпи і направ серце моє, почати з розумінням і скінчити добрими ділами богонатхненні оці книги, що їх Дух Святий висловив устами Давида, бо я хочу ними Тебе славити, але, знаючи неміч мою, я припадаю до Тебе і прошу, Господи, розкрий розум мій і укріпи серце моє, щоб я не втомлювалась, але відчувала насолоду від святих пісень та щоб навчилась добрих діл словами їх. Дозволь, Господи, ними просвітити мене, щоб я стала спільником святих Твоїх. І ось тепер, Владико, благослови від усього серця співати Тобі. Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадім до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.